Усім гарного часу дня, мої друзі! Сьогодні у нас розпаковка з AliExpress. Не будемо гаяти час і почнемо з зеленого пакетика. Вау! Це дуже стильні наліпки на одяг, термоналіпки. До речі, вони більші, ніж я думала. Особливо ці котики. Я думала, що вони будуть зовсім дрібні, адже вони доволі недорогі. Ось так, дивіться. Це дуже просто використовується. До прикладу, ви десь зробили на своєму улюбленому худі плямку, а воно ще доволі нове. Ви берете ось таку термоналіпку, ставите і пропрасовуєте добре праскою. З одної сторони, з іншої, і воно тримається на віки вічні. Немає у вас плямок, зато є нове кастомізоване худі. Ці котики просто полонили мене своїми оченятами. А вас? Наступна посилочка біленького кольору. О, ледь не порізала. Моя практично постійна покупка – тепленькі носочки для дому. Кудись не вийде вдягнути, тому що вони кошлатяться об взуття і залишаються на цьому взутті. А ось вдома це просто знахідка. Не перетискають ногу, теплесенькі, гарнесенькі, я в них сплю навіть літом. Ось так вони виглядають. Чорні мені подобаються більше за все, тому що вони менше мастяться. У мене були жовті, їх прийшлось викинути, десь за місяць. Ці тримаються довше. Розпакуємо такий великий пакуночок. Здається, там щось зимове. Розпакуємо. Давайте ви перші подивитесь, що там всередині. О, так! Це покупка, про яку я думала десь плюс-мінус роки два, мабуть. Великий шарф. Мене лякає те, що він може залишатись на одязі маленькими білими частинками свого хутра. Безкінечний пакетик. Який він м'ягесенький. І вартує, наскільки я пам'ятаю, щось в районі 300 гривень.
О, ну так. Основний плюс цього шарфика палантина – це те, що він неймовірно, неймовірно довгий. Він щось, здається, 2,5 метри на 80 сантиметрів. Щось таке продавця писало, неймовірно гігантське, а моє завдання було знайти собі шарфик величезний. Тому що мій величезний шарфик я якимось чином запустила на 60 градусів стірку. І з 2 з чимось метрів він скоцюбився і став десь метр 70. Так виглядають його кінці. До речі, на мені чорні штани. Давайте подивимося, наскільки сильно залишаються клаптики цього шарфа. Так, видно вам? Не все так погано. Не все так погано, як я думала. Доволі достойно справляється. Звісно, шерстинки трохи залишаються, але не так страшно, як колись моєї знайомої був червоний шарф подібної якості. Там просто було видно, вона пройде, і за нею ці частинки впливуть в повітрі. І вас теж закутаю. Трошечки АСМР. Тикс. Теплюсінько. Неймовірна покупка, абсолютно не жалкую ні одного потраченого цента. Всім рекомендую. Наступний пакуночок у нас чорненький. Так. Ще одна зимова покупка. Та-да-да-дам! Таке відчуття, наче мені не 25, а приблизно 15 або 5. Просто дивіться, яка краса! Я його тільки вийняла і вже уявляю, як буду ходити в цій шапці десь половину зими. А чому половину? Тому що десь тут має бути ще одна шапочка. Мабуть, або це буде в наступний раз. Є у нас такі помпончики тут, такі помпончики тут. Дивимось усередині.
Начосик такий фетровий, загалом тепленька. І ззаду є ось така розпірка. Це доволі зручно, адже вона не стягує тоді голову і можна вдягнути, до прикладу, хвостик собі на голову. Ну як вдягнути? Зробити. Як бачите, вона не зовсім біла, а така трошки тепло-біла, навіть, можливо, бежева. Але, як на мене, це добре, тому що яскраво білі речі, буває, виглядають як фарфоровий унітаз. А нам це не потрібно. Перейдемо далі. Тонюсінька посилочка. Що тут? Що тут? Все. Що в нас тут? Це можна підкладати в взуття ззаду, якщо у вас натирається взуття А, Б, якщо воно у вас протерлося. І ще є варіант, якщо воно вам трошки великувате. З цієї сторони такі подушечки, з цієї сторони, по ідеї, наліпка має бути. Так, з іншої сторони клейка основа. Ви собі під заднік всередину, ось тут ваша п'яточка, уявіть, підкладаєте і вам комфортно, нічого не тре, навіть в нових кросівочках. І інший варіант. Цей цікавий тим, що, до речі, тут немає клейкої частинки ззаду. Немає ж, так? Немає. Не знаю, як він має триматись, мабуть, на силі чарівного, будь ласка, тримайся. В попередніх подушечках обрізати можна було хіба що частину секцій, а в ось цих можна довести їх до пуття. Ось тут є розмічені лінії, щоб вам було абсолютно комфортно, але ззаді немає липкої частинки. Не знаю, як вона буде триматися, якось буде. І наступна посилочка. Я вже знаю, що за посилочки обкладає такою картонною основою довкола. А зараз і ви дізнаєтесь. Я вже уявляю. Так, це те, що я думаю. Що це, що це? Так, це те, що я думаю. Це перука чорного кольору. На попередній Новий рік у мене була доволі гарна фотосесія в такому персиковому кольорі, і одяг, і там перука, ну, відповідний у мене був образ.
На цей новий рік я думаю зробити більш такий, я би навіть сказала, моторошний образ. Ну як моторошний, нафарбувати яскраво червоним губи, вдягнути чорну довгу атласну сукню і ось цю прекрасну перуку. Була вона в пакетику. Є у нас всередині ось така штучка, щоб вона менше помнялася. Єдине, що продавець не положив шапочки. Не положив же ж? А ні, я вас обманула. Шапочку положив, але вона трошки потерялася. Так, я думаю, нам потрібно це переміряти. І ось я знову з вами. Як вам моя обновочка? До речі, вони чомусь дуже приємні на дотик, не дивлячись на те, що синтетичні. Хочу зі свого досвіду сказати, що коротка перука в 10 разів зручніша, ніж довга. Вона не запутується ні об комірець, ні вам не заважає. Просто надягнув, і у вас вже є зачіска. До речі, носіння перуки дуже хороший лайфхак, коли через русню відключають воду, світло. Просто вдягнув перуку, і у тебе хоча б голова чиста. Ну як? Візуально, як мінімум. Хочу, щоб ви подивились ззаду, спереду. Можливо, чолочку я трошки підріжу, але не факт, так, в принципі, теж непогано. Тримається вона достойно, виглядає круто, що ще хотіти. Ну що ж, це був останній пакуночок на сьогодні. Бажаю усім миру і перемоги. Па-па!